Сохраняю профиль.
О, ви включили вже, да?
Боже, я уберу, щоб я нічого не чула.
Запуск автоматичного сбора данных.
Я бачу кон- контакт на дванадцять.
Да.
Через тридцать секунд.
Да. Так, все отлично работает.
А, бачу.
Там диапазон усиливается.
Е, контакт, мощна тварюка біжить.
Ай! Перезаряджаюсь. Я вам дала антидепресант, трохи допоможе.
Угу.
О, там радіо Тюльпан грає, капітан.
А ну постав.
Послухаємо? Так, а ну тихо.
Поправ антенну, бугор. Прием, прием. Там, блядь, заманали ці вот эти собаки перегризають кабеля, блядь. Що случилось в натурі? Де трансляція? Всіх замаслю, всіх стінки в натурі на...
Якийсь маслозавод, напевно.
Це ж ти не фраєр, хто на лінії, ти не гутарь много, потому що з тебе шкуру спустим.
Е, а що, а що, а що це за радіо?
Кавала завалив нас тут а, помехи.
Лейтенант, що це за радіо? Я хотів музику послухати.
Яке радіо?
А там щось, блядь, на мене бурує, а?
Зараз буде тебе музика, зараз буде тобі музика. Погоди, не мешай, у нас помехи. Мы не хотели, чтобы так вот это наши частоты перемешались. Ща поправим.
Блядь, я хотів музику послухати, а тут нагрузили мене ще, ти бачиш, блядь, нахуй мені таке радіо, блядь.
Яка музика зараз буде в ефірі? О, нагрузили.
Ну.
Роз, розстріляли, нагрузили, да.
Масло якесь, блядь. О, а де то ти взяв такий апарат?
Закурите папиросу, и начинается, так сказать, наша шоу-программа.
А напевно він нас тепер чуть не буде.
Алло.
Да, клас.
Алло. Алло.
Ну.
Алло. Алло. Мене чути? Алло. Масло.
Ні, це ж радіо, капітан, не рація.
Алло. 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 Алло.
И хотим сообщить на правах рекламы, радио Тюльпан авторитетно сообщает, что мы скупаем ретрансляторы, ретротрансмиттеры, ретранслитеры, ретро...
Ох, йо, пішов танок.
Бля, кто этот список писал? Иди сам его читай. Ну, так сказать, наших почетных услуг. Мы можем найти и достать практически все, что угодно. Любая информация, артефрукты, артефракты. Реклама радио Тюльпан сообщает, что крайне заинтересованы скупкой разнообразных волын, шпалеров, хоть вони будуть завальцовані, хоч ну, це друга така.
А ну злізь зі столу. Дворняга, блядь. Бачиш, який? Ото пусти кота під стіл, він вилізе на стіл.
Конец всему в натуре.
А що то, виброс береться чи що?
О, а ну мені сигаретку, капітан. Ой.
Давай, хто довше вистоїть від вибросу. Ну давай.
Ну, давай.
Куди ти біжиш, все?
Выброс, сталкеры! Выброс!
Що, я не біжу?
Не рухайся.
Быстренько взяли свои шкурки и радио хода, взяли свои
Дивися мені в очі, побачимо, хто перший здасться. Ну, здаєшся? Давай, блядь.
Кінчився вихід, ти заплавленная чума!
Хто перший впаде, блядь?
Гаси аппаратуру на!
Ох, яка пісня, хай грає.
Так, зараз готуй, готуємося на ранок їхати, блядь.
Так би кудись поїхати.
Це все шобло ловити.
Хоч...
Може, то та що.
Хочете на рацію договорити?
Ну, давай.
Включать?
Да. Алло? Алло? Га?
Да.
Хтось мене чує чи ні?
Да, заманали, ви видно, яке чує, чує тебе, алло, Паваротті, немного втомлений.
Алло? Ото, я тільки що танцював під музику і почув там щось, хтось там хтось хрипів, я не зрозумів, що. Мова йшла про.
В зоні немного хлопців, блядь,
Е! Лейтенант, що він каже, блядь?
Я срать.
потушили зону.
Алло, алло, там ж я
Мені кажеться, що
Короче,
чув, що якась научне слова про научне оборудовання.
да, є в мене тут така научна вундервафля, ну ми ж радіо Тюльпан в натурі, ми можемо достать всяку шнягу. Не могу понять, раздуплиться, що, куда його, короче, в натуре. Если у вас є то які-то шуруповаті хлопці, то пришлите, щоб вони розібрались.
Тут написано радиационно клинянин ТНТ.
Алло!
Хто?
По якій мові ви там говорите?
Алло?
Алло?
Радиационно клинянин ТНТ.
Угор, іди ви в натуре. Короче, тут написано какая-то радиационная штука в натуре. Один насос, два насоса и что-то там брезент какие-то. Так что если вам сильно нуна, приходите. А мы продолжаем эфир.
Ми. Ми представники е, варти, нас це цікавить, оцей насос і отсос. Чути нас, алло?
Yes, yes, абсолютно чути вас. Поэтому, если вам нужны вот эти все насосы, отсосы, трубки, шурупки, присилайте якого молодого нормального нефраєра до нас на бар.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.
Погнали!